Так, сьогодні в нас звук Ч всередині слова. Попробуємо його вимовляти. <laughs> Так, все, постукав досить. Відкриваємо. Так. Хто це в нас? Дів.
Ш,
Чи. На. Угу. Так, не стукай тільки, будь ласка. Десь знайдемо зараз. Ось вона. Так. Чш, тихенько, тихенько. На звуках зосереджуємося, на звуках. Дів.
Ш,
Чи. На. Угу. Хорошо. Так, наступне слово.
Н,
Диви. Смакота. П.
П, Ш, Л,
Во. Угу. Так, давай ще раз. Так, зіберися, що там таке? Що там сталося? Ось, дивися. Давай. П.
П,
Во.
Н,
Ай, не смійся тільки, давай ще раз скажемо. Я розумію, що ти таке любиш. П.
П, Ш, О,
Хорошо, молодець, сам сказав. Так, ось воно. Оце в нас що? Оце що в нас? П.
П,
Л.
Ш, М, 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 Д, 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 Д,
Ч. Угу. Так. Ось воно.
П, Ш,
Ле. Че.
Ш,
Рєжче трошки. П.
П,
Ле.
Ш,
Ну, трошки якби і голосніше, щоб я краще чула. К.
А, Ш,
К. Так, тільки давай трошки голосніше, щоб краще чутно було. Рот відкриваємо гарно, щоб вийшов звук К. Ну, давай, бо не вийде. К.
А, А,
Ч. К. Угу. Чш, не стукай, будь ласка, бо в мене вже і так голова за день квадратна. К.
Х,
Ч. Ня. Угу. Так. Шукай краще, де воно те каченя в нас. Ось воно. К.
А,
Ні, К. Треба, щоб К прозвучало. К.
А, Ш, Н,
Ня. Угу, добре. Так, наступне. Ось це Тріша в нас в школі. Хто в нас Тріша в школі? Хто? Давай. Ось.
У,
У. Ні, ну давай гарно. У.
У, Ш, Н,
Ч. Н. Угу. Відкривай. Так, не балуйся тільки, будь ласка. У.
У, Ш, Н,
Ч. Н. Тільки якось трошки рєжче треба. Так, далі. П.
П, Ш, Д, Х,
Ч. Т. К. Угу. Таке.
П.
Ні, П, П, не па. П, Ча.
П.
Ну все, ну коли смієшся, вже не виходить. Давай, без смішків, а так попрацюємо. Два слова залишилось.
Н.
Ч. Давай, два слова. П, Ча, К.
П. Т.
Печатка. Так, і останнє.
О. Ч.
Ре. Т. Угу. Ще раз.
О.
Ч.
Р.
Р. Давай, Р. Ре. Т. Ну, все, непогано вийшло. Так, давай подивимося. Ось такі.